Так само, ви знаєте, Бог навіть пішов на який момент, що коли людина від початку була створена, їй було дано вічне життя. Це не секрет. Але коли людина взялася за зло, вона стала смертною. Знову проти чого Бог виступив? Проти людини чи проти зла? Проти зла. Наступний момент – винен у цьому Бог чи винна людина? Людина. Наступний момент – людина далі продовжує грішити. Вона доводить землю до краху, що стався всесвітній потоп. До цього людина вже жила не вічно, жила під 1000 років. Бог після цього скорочує, каже, житимете 120 років. Знову, проти чого Бог виступає? Проти зла. І Бог каже, що людина посіє, те пожне. Тому часто, коли відбуваються якісь речі, нам треба не кричати «О, Бог, а ти де?» Треба кричати «О, нарешті я пожав те, що я сіяв. О, дякую тобі, Господи, що твої закони працюють. О, Ісусе, може тепер мої мізки увімкнуться, що є закони і закони працюють. О, Господи!»